Ілля Найда виступив у Радивилові. Нещодавно у міському будинку культури відбувся концерт, на якому збирали кошти на Збройні Сили України. Докладніше у сюжеті.
Осінь, поклич мене на розмову і розкажи про сум і втому. Ти розкажи, чому так плачеш ночами ти в моєму вікні. Осінь, прийди до мене додому, хочеш налию тобі чай з лимоном. Ти не сумуй, мене пробач, осінь, не плач.
У Радивилівському будинку культури було знову людно. Сюди завітав енергійний та запальний український виконавець Ілля Найда. Його репертуар пісень був різножанровим, серед яких чимало хітів, які набрали неабиякої популярності. Концертна зала вмістила у собі чимало місцевих жителів та гостей дружньої Радивилівської територіальної громади.
Ми вже не перший раз, я особисто приїжджаю до вас, завжди з теплом зустрічаєте. Ви неймовірні люди, добрі, хороші, тільки-тільки позитивні, найкращі враження, як завжди.
А ти була мені такою солодкою, як та весна, як небеса. Дівчата, танцюйте трошки.
Гучними оплесками зустріли юного виконавця патріотичних пісень. Кожен у залі мав нагоду почути не лише професійне звучання композицій, а й задонатити на Збройні Сили України, адже зараз надзвичайно важливо долучатися до підтримки нашої армії, яка щодня бореться із рашистами. Концертна програма була досить насичена та динамічна.
Ох, і вредна вона, і гонорова, навіть сварить мене сильніше за всіх. Я пробачу їй все, і знову, і знову закохаю всіх стидливий сміх.
Подякувати я можу обов'язково всім тим, хто захищає нас з вами, нашим хлопцям, дівчатам, Збройним силам, всім, хто зараз в важких умовах, в голоді, в холоді. Це їм взагалі незрівнянна ціна і шана, і подяка на все життя, доки ми будемо тут, і потрібно їх обнімати, дякувати їм, хлопцям руку жму, дякую всім, багато кого знаю, привіт-привіт.
Побажати всім нам перемоги, миру, щоб взагалі весь світ став трохи добрішим. Мені здається, коли люди вміють любити, знають не тільки за себе, а ще за когось, то і не буде війни, напевне. Треба, щоб людство розвивалось не суто технологічно, а в наших навіть в емоційному стані, щоб ми ставали краще, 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 краще.
Додало атмосферності заходу і сучасне освітлення, яке підсилило динаміку самої події. Кожна пісня Іллі Найди була настільки душевною, що час пролетів непомітно.
Дівчину в новому самборі знайду, вона в новому живлю, а я музика молодий. Ота холера дівчина, така весела й лагідна, вона з нового Самбора, а я музика молодий. І танцюємо трішки. Погнали! Давай, давай, ручки знову.
Здається, на перший погляд концерт простий, але мало хто знає, який нелегкий шлях до його реалізації. Завдяки професійності музикантів, які співпрацюють з Іллею, концерт видався напрочуд чудовим.
Золота осінь розпустила коси, і птахом небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліти. Золота осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він барився.
Повну версію концерту дивіться у нашому телепроєкті без коментарів. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.